Олександрійські волонтери відремонтували та передали до зони АТО два Б Т Р. Техніку доставили зі складу під Артемівськом, де вона була законсервована понад три десятки років. За місяць силами підприємств міста її відновили та передали бійцям вісімдесятої аеромобільної бригади. Скільки ще техніки планують відремонтувати, знає Сергій Михайлін.
Пан Володимир – волонтер. На передовій буває постійно, тому про потреби військових знає не з чуток.
Ми побачили на блокпостах, хлопці говорять, що без важкої техніки, просто без Б Т Рів, ну, ну, ми не можемо зупинити ворога.
Як пояснили бійці, нині на ремонтно-відновлювальних базах Збройних сил України простоює чимало техніки, яка потребує ремонту, тому вся надія на волонтерів. Пан Володимир за допомогою звернувся до міського голови Олександрії. Той одразу ж зібрав нараду з керівниками найбільших підприємств міста.
Мы вместе переговорили, они согласились. И вот первая партия семь бронетранспортеров, которые привезли в Александрию, то есть два в районе и пять в Александрии. Вот заканчивается их ремонт.
Понад три десятки років бронетранспортери перебували в законсервованому стані. Аби довести їх до ладу, знадобилося близько місяця. Машини розібрали, почистили, зробили капремонт двигунів, пофарбували.
Невдобно всередині. Ну, рост, естественно, <laughs> трошки невдобно. Хто менший, тим вдобно було. Де не підлізеш, ну, придумували, викручувалися з положення.
Люди з ентузіазмом до цього віднеслись і працювали і в суботу, в неділю, якщо треба було, і з душею виконали цю роботу для того, що розуміли, що нашій армії потрібна ця техніка, а нашій державі, нашому народу потрібен мир.
В додаток БТРи оснастили спеціальними кумулятивними решітками. Військові результатом задоволені. Кажуть, це допоможе зберегти не одне життя.
Багато е, легкої броньованої техніки, такі як Б Т Р сімдесят, Б Т Р вісімдесят, були знищені просто від простих ручних протитанкових гранатометів. Ця решітка захищає від акумулятивної струї. Тобто ручний снаряд ручного протитанкового гранатомета попадає в решітку, струя розсіюється в атмосфері, тобто особовий склад, який знаходиться в бронетранспортері, ну, захищений від ручних протитанкових гранат, гранат на дев'яносто п'ять відсотків.
Передавали бронетехніку бійцям вісімдесятої аеромобільної бригади на центральній площі Олександрії. Містяни дякували військовим та фотографувались на фоні відреставрованих машин.
Удачі цим хлопцям, дай їм Бог здоров'я, шановні наші.
Ремонт ще шести бронемашин волонтери обіцяють завершити протягом двох тижнів, та на цьому зупинятися не збираються.
Маємо певний досвід, маємо вже заготовлений набір матеріалів для подальшого ремонту машин.
Найближчим часом на ремонт в Олександрію доставлять ще десять БТРів. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.